Ви сидите без світла 12 годин на добу, мерзнете, в темряві, витратили дві пенсії на генератор. А хтось у цей час заробив 600 мільйонів на одному контракті, на захисті тієї самої енергетики, яка вас має захищати. І знаєте, що найгірше? На записах НАБУ чути, як вони це обговорюють. 10 жовтня. Президент збирає нараду про захист енергетики, а вони в той самий день торгуються. 10% відкату чи 15%. Вересень. Росія починає масовані удари. Підстанції треба захищати терміново, а вони вирішують почекати місяць. Чому? Бо хочуть домовитися про більший відкат. Ви сиділи без світла, а вони чекали кращих умов для крадіжки. Це не конспірологія, це офіційні записи. 1000 годин прослуховування, 15 місяців роботи НАБУ. І зараз я вам розкажу всю правду, скільки конкретно вкрали, хто конкретно винен і найголовніше, чому ви сидите без світла 12 годин, бо після цього відео ви ніколи більше не подивитеся на відключення світла так само. Готові до правди? Тоді ставте лайк прямо зараз, бо це відео має побачити кожен, хто хоч раз сидів без світла. Підписуйтесь на канал і на наш TELEGRAM, посилання в описі. Там ще більше правди, яку замовчують. А тепер поїхали розбиратися. І попереджаю, буде гаряче. Спочатку про саму схему, що там накопали. НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура 15 місяців працювали, 1000 годин аудіозаписів, прослуховування, спостереження, обшуки. Результат? Викрили злочинну організацію високого рівня, яка вибудувала схему впливу на Енергоатом. Суть схема проста як двері. Енергоатом оголошує тендер на будівництво чогось, наприклад, захисних споруд для атомних станцій, бюджет мільярди. Постачальник хоче виграти тендер? Плати відкат 10% від суми контракту, а краще 15%. Заплатив – отримав контракт, не заплатив – не отримав. І це не припущення, це записи розмов, НАБУ їх оприлюднило. На записах чути, як обговорюють відсотки, як торгуються, 10 чи 15.
Як скаржаться, що за попередній контракт на 3 мільярди отримали всього 90 мільйонів. Уявляєте? Всього 90 мільйонів. Бідолахи. Один приклад. Постачальник у 2024 році мав контракт з Енергоатомом на 12 мільйонів гривень. Нормальний невеликий контракт. А у 2025-му раптом отримує контракт на 435 мільйонів. Майже у 40 разів більше. Чому така щедрість? Бо погодився на умови, на відкат. І от що найцинічніше. На записах є розмова від 10 жовтня 2025 року. 10 жовтня.
Того дня президент збирав нараду щодо захисту об'єктів енергетики. Бо Росія постійно бомбить, підстанції руйнуються, людям треба захист будувати терміново. І в той самий день члени злочинної організації обговорюють, як їм підняти відкат з 10 до 15% під час будівництва захисних споруд на Хмельницькій АЕС. Президент говорить про захист енергетики, а вони обговорюють, як більше вкрасти. На іншому записі обговорюють проєкт захисту трансформаторних підстанцій на 4 мільярди гривень. Скаржаться, що за попередній контракт на 3 мільярди отримали замало. І знаєте, що вирішують? Почекати місяць, нічого не будувати, не захищати підстанції, поки не домовляться про більший відкат. Це вересень 2025 року. Вересень. Росія починає масовані удари по енергетиці, а вони чекають кращих умов для відкату. От скажіть, як це назвати? Корупція? Це м'яко сказано. Це зрада інтересів країни під час війни. Хто фігуранти справи? НАБУ не називає імен офіційно. Але ЗМІ, посилаючись на джерела, пишуть про трьох осіб. Радник міністра енергетики, виконавчий директор із фізичного захисту «Енергоатома» і бізнесмен. За інформацією різних джерел, це Ігор Миронюк, Дмитро Басов і Тимур Міндіч. Міндіч – це співвласник студії «Квартал 95». Обшуки пройшли також у колишнього міністра енергетики, а нині міністра юстиції Германа Галущенка.
Підозри поки нікому не оголошені, це слідство триває, але обшуки, записи, вилучені гроші – все вказує на серйозність справи. Цікава деталь. Офіс, де легалізували гроші, виявився у власності родини Андрія Деркача. Того самого Деркача, якого США оголосили агентом Кремля. Збіг? Важко повірити. А тепер давайте про масштаби. Скільки грошей пройшло через схему? Точної суми поки немає, слідство триває, але судячи з розмов, мільярди гривень. Один контракт – 435 мільйонів, відкат 15% – це 65 мільйонів. Інший проєкт – 4 мільярди, відкат 15% – 600 мільйонів. І таких контрактів було багато, протягом років. Загальна сума відкатів – сотні мільйонів, а може й мільярди гривень. Гроші, які мали піти на захист енергетики, йшли в кишені організаторів схеми.
А тепер інша сторона цієї історії. 11 листопада 2025 року. День після обшуків. По всій Україні діють графіки відключень світла. Від 2 до 4 черг одночасно. Київ без світла по 12-14 годин на добу. Дніпро так само. Одеса, Харків, інші міста, села взагалі по 18 годин без електрики сидять. Чому? Бо Росія бомбить енергетику. Зруйнували Трипільську ТЕС, зруйнували Зміївську ТЕС, пошкодили купу підстанцій, енергосистема ледве витримує. Атомні станції виробляють 60% електрики країни, але передати її не можуть, підстанції пошкоджені або недостатньо захищені. Тому графіки відключень, щоб система не впала зовсім. А хто сидить без світла? Прості люди. Пенсіонери, сім'ї з дітьми, лікарні, школи, бабуся 80 років, пенсія 6 тисяч гривень, живе сама. Світло відключають по 12 годин. Як їй жити? Їжу в холодильнику зберігати не може, тане. Телевізор не подивишся, немає живлення. Телефон зарядити не можеш. Взимку опалення не працює, якщо електричний котел. Вона купила свічки, сидить у темряві. Зимно, страшно, самотньо.
А десь в Києві люди ділили мільярди на контрактах, які мали б захистити енергетику. Справедливо? Питання риторичне. Є ще один важливий момент – міжнародна допомога. Партнери дають Україні обладнання для відновлення енергетики. Трансформатори, генератори, все необхідне. Мільярди доларів допомоги. Дають, тому що розуміють, без світла країна не витримає ні економіка, ні люди. І ось питання. Якщо частина грошей на захист енергетики йшла на відкати, чи довіряли б партнери далі? Якщо на Заході побачать, що їхня допомога розкрадається, чи продовжать допомагати? Цей скандал може вдарити не тільки по конкретних корупціонерах, він може вдарити по довірі партнерів до України взагалі. І це найстрашніше, бо без допомоги Заходу ми не витримаємо. Давайте порівняємо з іншими справами. Пам'ятаєте справу Укроборонпрому? Теж корупція, теж мільярди, теж під час війни. Або справа з яйцями по завищених цінах. Чиновники заробляли на продуктах для армії. Або оборудки в енергетиці ще до цього скандалу. Труби за завищеними цінами, контракти своїм. Схема одна. Війна, держава витрачає величезні кошти, контроль слабкий. Ідеальні умови для корупції.
І от що найсумніше, покарання завжди м'якші, ніж злочини. Викрили корупцію на мільярд – підозра, застава, домашній арешт, через рік умовний термін або й взагалі виправдають. Реальних термінів майже немає. Конфіскація майна – рідкість, гроші повернути в бюджет майже неможливо. І це знають всі, тому корупція процвітає, бо ризик мінімальний, а прибуток величезний. Вкрав мільярд – отримав умовний термін. Математика проста. А тепер про реакцію влади. Президент висловився, сказав, що корупція в Енергоатомі неприпустима, що мають бути вироки, що треба очистити компанію. Правильні слова. Але чи будуть дії? Скільки разів ми чули правильні слова? Боротьба з корупцією, невідворотність покарання, нульова толерантність. А на практиці? Справи тягнуться роками. Підозрювані на волі, гроші не повертаються. Наглядова рада «Енергоатома» скликала спецзасідання.
Обіцяють незалежну перевірку, оцінку внутрішніх процедур. Добре. Але питання, чому ці процедури не працювали раніше? Чому злочинна організація діяла роками і ніхто не помічав? Або помічали, але мовчали? Компанія заявила, що скандал не вплинув на виробничі плани і безпеку АЕС, що колектив працює в посиленому режимі, що забезпечують 60% електроенергії країни. Це добре, що АЕС працюють стабільно, але питання не в цьому. Питання в тому, що гроші, які мали захищати енергетику, крали, що підстанції могли б бути краще захищені, що відключень могло б бути менше, якби не корупція. А тепер найболючіше. Про пенсіонерів і звичайних людей. Поки хтось ділив мільярди, прості люди страждали, не абстрактно, конкретно страждали. Бабуся в темряві сидить, дідусь в холодній квартирі мерзне, сім'я з дитиною не може приготувати їжу, бо світла немає. Малий бізнес розоряється, перукарня не працює без світла, кафе не може готувати, магазин не може продавати заморожені продукти. Люди купують генератори за власні гроші. Пенсіонер витрачає дві місячні пенсії на генератор, бо інакше взимку замерзне. А хтось на захисті енергетики заробляв мільйони на відкатах. Відчуваєте контраст? Держава витрачає мільярди на захист енергетики. З цих мільярдів частина йде на відкати. В результаті захист будується гірше, повільніше, менше. Росія бомбить, підстанції руйнуються, бо захист недостатній. Люди сидять без світла, бо підстанції зруйновані. А гроші, які могли б запобігти цьому, в кишенях корупціонерів. Це не абстрактна корупція. Це корупція з конкретними наслідками для конкретних людей.
Кожна година без світла – це їхня відповідальність. Кожен зруйнований трансформатор, що міг би бути краще захищений – їхня відповідальність. Пенсіонерка, яка сидить у холодній темній квартирі – це результат їхньої жадібності. І от що найгірше, вони це розуміли. На записах чути, як вони обговорюють терміни, як поспішають, бо розуміють, що ситуація критична. Але жадібність виявилася сильніша за совість.
Вони знали, що кожен день затримки – це ризик для енергетики, але вирішили почекати місяць, поки не домовляться про більший відкат. Зараз багато хто каже, а чому саме зараз викрили, чому не раніше? Схема працювала роками, НАБУ каже, що 15 місяців розслідували, значить, почали улітку 2024-го. А до того, чому ніхто не помічав? Є версія, що це політична гра, що когось зачіпають перед виборами, що це боротьба кланів. Можливо, політика в Україні складна, групи впливу борються між собою. Але знаєте що? Мені байдуже. Байдуже, чи це політична гра, чи ні. Якщо корупція була, її треба карати, незалежно від мотивів тих, хто викрив. Якщо хтось вкрав мільярди під час війни, він має сидіти, незалежно від того, хто його викрив і чому. І гроші мають бути повернені в бюджет, повністю, без варіантів. Що має статися далі? По-перше, слідство має довести справу до кінця, не затягувати, не сп'ячкувати, довести і в суд. По-друге, суд має винести справедливий вирок. Реальні терміни, не умовні, не домашній арешт, реальна тюрма. По-третє, конфіскація майна. Все, що придбано на вкрадені гроші, в бюджет. Квартири, машини, рахунки, все. По-четверте, повернення коштів. Скільки вкрали, стільки повернути. Хай продають майно, хай позичають, неважливо. Гроші мають бути повернені. По-п'яте, системні зміни. Чому схема працювала роками? Які процедури не спрацювали? Що змінити, щоб це не повторилося? Але чи буде все це? Історія показує, що навряд. Скоріше буде так. Слідство тягнутиметься рік-два. Підозрювані на волі під заставою. ЗМІ забудуть про справу, суспільство перемкнеться на інші теми. Потім тихий вирок, умовний термін, або взагалі виправдання за недостатністю доказів. Гроші ніхто не поверне, майно не конфіскують. І через кілька років ті самі люди знову де-небудь спливуть, в іншій компанії, на інших посадах, бо система дозволяє. Але є шанс, що цього разу буде інакше. Справа дуже гучна.
Міжнародний резонанс. Партнери стежать.
Якщо влада злила б цю справу, це був би удар по репутації України, по довірі партнерів.
Тому є шанс, що цього разу таки доведуть до кінця, але гарантій немає. А поки що пенсіонери сидять без світла. Графіки відключень продовжуються. 2-4 черги одночасно, по 12 годин на добу. Росія продовжує бомбити енергетику. Підстанції руйнуються, трансформатори виходять з ладу. Енергетики працюють цілодобово, ремонтують, відновлюють, роблять все можливе. Але якби захист був кращим, руйнувань було б менше. Якби гроші не крали, відключень було б менше. І от коли наступного разу сидитимете без світла, згадайте цю історію. Згадайте про тих, хто ділив мільярди, поки ви мерзли в темряві. Згадайте про тих, хто вирішив почекати місяць з будівництвом захисту, бо хотіли більший відкат. Згадайте і вимагайте справедливості, бо інакше нічого не зміниться. Корупція продовжуватиме процвітати, а прості люди продовжуватимуть страждати. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей скандал. Чи вірите, що покарають винних? Чи змінилося щось після таких розслідувань? Лайк, якщо тема важлива. Підписка і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.